Ханари – це раса, відома своєю надмірною ввічливістю. У своїх висловах вони притримуються виняткової точності і сильно ображаються, коли чують неналежну мову. Ті ханари, які мають справу з іншими расами, проходять спеціальні курси, щоб позбутися звички сприймати недоречні вислови як образу. У кожного ханара є два імені: офіційне ім'я, відоме всьому світу, і душевне ім'я, відоме лише близьким друзям і родичам. Ханари ніколи не називають себе від першої особи у розмові з тими, хто знає лише їх офіційне ім'я. Таке звернення вважається проявом егоїзму, тому вони говорять про себе як «цей» або безособовим «воно». Їхня рідна планета Ках'є на 90% вкрита океанами і обертається навколо білої зірки, що створює постійну завісу хмар. Через присутність руїн протеан на планеті багато ханарів ставиться до протеан як до богів, а ханарські міфи часто згадують про прадавню расу, яка навчила їх мові та подарувала їм цивілізацію.